Статус українських земель у першій половині шістнадцятого століття у складі різних держав. Боротьба проти Золотої Орди та Королівства Польського призвела до того, що регіони Підляшшя, Волинь, Східне Поділля, ну, тобто Брацлавщина і Київщина стали частиною Великого князівства Литовського, тоді як Галичина, Белзщина, Холмщина і Західне Поділля потрапили під владу Королівства Польського. З середини чотирнадцятого століття Буковина належала Молдавському князівству, яке у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році визнало свою васальну залежність від Османської імперії. У Закарпатті до тисяча п'ятсот двадцять шостого року панувала угорська корона, але після поразки в битві під Могачем вони були поділені між Османською імперією, Австрією та Трансильванським князівством. Пряшівщина та Ужгород опинилися під владою австрійських Габсбургів, а Східне Закарпаття ввійшло до складу Трансильванії. Крим і частина Північного Причорномор'я від середини п'ятнадцятого століття підпорядковувалися Кримському ханству, яке у тисяча чотириста сімдесят восьмому році визнало васальну залежність від Османської імперії. Західна частина Північного Причорномор'я перебувала під контролем турецького султана. Таким чином, території, які тепер входять до складу Одеської, Миколаївської і Херсонської областей України, утворювали Очаківсько-Сілістрійський еялет або Узю-Сілістра, де османи зводили укріплення для захисту від козацьких нападів і забезпечення своєї влади над Волощиною та Молдавським князівством. Увага! Термін. Еялет – це найбільша адміністративно-територіальна одиниця в Османській імперії. У чотирнадцятому столітті Московське князівство почало набирати силу, що призвело до поширення його влади на території інших північно-східних руських князівств. Московські правителі оголосили стратегію збирання руських земель, тобто території, які раніше належали до Русі України. У важких війнах з Московією у період з тисяча чотириста вісімдесят сьомого По тисяча п'ятсот тридцять сьомий роки Велике князівство Литовське поступово втратило майже третину своєї території, зокрема Чернігівську та Сіверську землі. Увага, ще один термін. Московія – історична назва Росії та її державних утворень. Московське князівство, московити – це жителі Московії. Продовжуємо. Вище вказане становище призвело до нерівномірного економічного та соціального розвитку українських територій на початку шістнадцятого століття, а також ускладнило комунікацію між населенням різних регіонів. Проте жителі тогочасних українських земель отримали великий досвід взаємодії з різними народами, їх культурами та досягненнями. Наразі це все. Підписуємося та чекаємо на нові випуски.